Вітаю вас, дорогі п'ятикласники! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, якою буває погода. Але перш ніж перейдемо до вивчення нової теми, давайте спочатку пригадаємо попередню, давши відповіді на прості запитання. Що таке повітря? Які гази входять до складу повітря? Як змінюється склад повітря під час дихання? Які властивості має повітря? Як люди використовують властивості повітря у повсякденному житті? Розв'яжіть ребус. Щодня кожного, кожну з нас цікавить, якою буде погода. Адже вона впливає на наш настрій, вибір одягу та вносить корективи у наші плани. У сонячну, безвітряну погоду можна пограти з м'ячем, покататися на велосипеді, скейтборді або допомогти батькам на присадибній ділянці. У негоду плани змінюються. Погода – це стан нижнього шару атмосфери у певному місці та у певний час. Старослов'янське слово «погода» походить від слова «год», тобто те, що повторюється щороку. Люди здавна цікавилися погодою, адже від неї залежить і врожай, і вилов риби, і своєчасне доставлення вантажу, і похід у ліс за грибами, і стан здоров'я людини, і, звичайно, наш настрій. Тому спостереження за погодою та її прогнозування існує стільки, скільки існує людство. Прочитайте та поясніть, як ви розумієте слова англійського письменника Джона Раскіна. Сонце радує, дощик освіжає, вітер бадьорить, сніг наповнює серце веселощами. Не буває поганої погоди, а є тільки різновиди хорошої. Підберіть прикметники, якими можна описати погоду. Постійні спостереження за погодою ведуть на метеорологічних станціях, які розташовані по всій земній кулі. Отримані дані допомагають ученим складати прогноз погоди, передбачення. У будь-яку погоду кожні три години синоптики проводять спостереження, записують показники різноманітних метеорологічних приладів. Щоб дізнатися, як працює одна із найстаріших метеорологічних станцій на Волині, перегляньте відео за посиланням або за ку ар кодом. Посилання буде також у описі до цього відео.
Сучасне обладнання для прогнозування погоди. Метеозонд, метеорологічний радіолокатор, науково-дослідне судно, штучний супутник. Ознайомтеся з метеорологічними приладами, яким користуються метеорологи. Термометр вимірює температуру повітря. Барометр анероїд вимірює атмосферний тиск. Опадомір вимірює кількість опадів. Флюгер визначає напрямок і швидкість вітру. Психрометр визначає вологість повітря. Снігова рейка виміряє висоту снігового покриву. Назвіть види опадів, які вам доводилося спостерігати. Підберіть відповідний умовний знак. Дощ, іній, туман, сніг, злива, град. Спостереження за погодою потрібні у повсякденному житті та господарській діяльності людини. Прогноз погоди важливий для забезпечення безпеки руху потягів, автомобілів, кораблів, польотів авіатранспорту, для проведення посівних робіт і попередження про небезпечні погодні явища, такі як заморозки, град, злива, урагани тощо. Здавна український народ визначав погоду, спостерігаючи за небесними світилами, стихіями, рослинами, поведінкою тварин. Усі прикмети можна поділити на довгострокові і короткострокові. Довгострокові прикмети давали прогноз на окремі пори року, короткострокові давали змогу прогнозувати на найближчий час. Мисливці, орієнтуючись на прикмети, вирішували, йти чи ні на полювання. Подорожні знали, варто чи ні вирушувати у далеку путь. Одне із найбільш сонячних місць на планеті – це Мертве море. Тут приблизно триста тридцять сонячних днів на рік.
Коротко про головне. Погода – це стан нижнього шару атмосфери у певному місці та у певний час. Спостереження за погодою ведуть на метеорологічних станціях за допомогою метеорологічних приладів термометра, психрометра, барометра анероїда, флюгера, опадоміра, снігомірної рейки. Виконайте вправу «Рефлексія».